Інсайдер Джес Корден повідомляє, що нова Xbox працюватиме на Windows і без платного мультиплеєра. Корпорація Microsoft активно готує Xbox наступного покоління спільно з A M D. За словами інсайдера Джеза Кордена, ключовою особливістю нової консолі стане повноцінна Windows замість окремої операційної системи, як це було раніше. Консоль отримає інтерфейс у стилі Xbox, але з можливістю перейти в Windows, щоб встановлювати ігри зі Steam та інших магазинів, навіть проекти PlayStation. При цьому користувач зможе повністю залишитися в екосистемі Xbox, якщо не хоче чіпати Windows. За даними Кордена, Microsoft планує прибрати оплату за онлайн. Це логічно для пристрою, який по суті буде П К. Інакше гравці просто користуватимуться Steam. Щоправда, остаточне рішення поки не затверджено. Якщо Xbox стане Windows пристроєм, Microsoft, ймовірно, скоригує структуру підписок, зокрема П К Game Pass може зникнути як окремий рівень.